Графік іде вгору, ми бачимо реакцію симпатичної нервової системи, тобто напруження. Коли графік іде вниз, ми бачимо вже роботу парасимпатичної нервової системи, тобто розслаблення. І т-, із цього буде складатися вс-, вся ваша поліграма системних, е, збуджень після надання стимулу і, відповідно, розслаблень, тому що вегетативна нервова система намагається постійно нас утримувати в балансі певному. Ми маємо на щось реагувати і, відповідно, потім переходити до стану спокою. Так і на графіку буде відображатись реагування, спокій, реагування, спокій. А робота парасимпатичної нервової системи інколи може бути дещо сильнішою, ніж симпатична. Тоді ви побачите певні, е, падіння графіку нижче умовної лінії, нижче ізолінії. Такі падіння можна побачити на нашому, е, банері. Бачите, потужна реакція по каналу шкірно-гальванічної реакції. Величезна така.
Після, після R один чи що?
Так, релевантне перше.
Да.
Бачите, яка реакція сильна? І відповідно після того ми бачимо, як, е, графік падає нижче ізолінії. Це говорить про те, що процеси гальмівні, парасимпатика спрацювала дещо сильніше. Ми розберемося, чому інколи ви будете бачити це на своїх, е, поліграмах. І інколи це є інформативна ознака, інколи це є фізіологічна, ну, звичайна фізіологічна особливість респондентів. Тобто також по цьому каналу ви можете відстежувати певні показники збалансованості роботи вашої вегетативної нервової, вегетативної нервової системи у, е, респондента. Відповідно, у тривожних людей ви будете бачити поліграми, які будуть схожі на ту, що я вам вивів на екран. А саме на початку, на перших декількох питаннях, ви бачите дуже сильні вегетативні зрушення, людина не може прийти в стан рівноваги, вона то провалюється, то знову відбувається збудження, то опять розслаблення. Це є, в принципі, ознака певної тривожності. Подібні поліграми ви також можете бачити у людей, які, е, готувалися до протидії і могли, наприклад, вживати якісь препарати, медикаменти, хімічні речовини, активатори збуджувальної дії. Тоді вегетативна нервова система починає вам малювати ось такі, е, вегетативні зрушення, при яких поліграфологу вкрай складно побачити фон. А якщо ви не бачите фон, вам важко вирізнити, де ж та значуща реакція. Адже незрозуміло, чому людина не може прийти в фоновий стан, заспокоїтись і спокійно дочекатися наступного питання. На банері все про-, простіше.
Там наче процеси збалансовані, так? Наче все видно, всі бачать релевантне питання, значуще питання або перевірочне, всі бачать а, реагування на це питання, всі чітко можуть сказати так. Саме там чомусь респондент проявив індивідуальну, да, суб'єктивну значущість. Це стандартний тест на ім'я, в якому респондента просто попросили обминути, коли він почує своє ім'я. І, відповідно, ви бачите таку реакцію. Такий стимульний тест проводять поліграфологи перед початком основного етапу дослідження, такий і ряд деяких інших, для того, щоб з'ясувати індивідуальну специфіку реагування. У мене сидить зараз інформативна особа, з якою мені буде легко, чи не інформативна особа, з якою мені буде складно. Відповідно, за рахунок стимульних тестів ви вже для себе приймаєте рішення, з ким ви маєте справу і що вам робити далі. В цій